Парламентська асамблея НАТО закликала уряди країн-членів передати Україні ракети середньої дальності. Про це йдеться в ухваленій резолюції, сповістив голова постійної делегації України в організації Єгор Чернєв у Telegram. За відомостями йдеться про балістичні ракети дальністю 1000-5500 кілометрів, що можуть завдавати ударів на стратегічну глибину агресора. До прикладу, Tomahawk. У тексті резолюції засвідчено, Парламентська асамблея НАТО закликає надати Україні всі засоби, включаючи ракети середньої дальності, для самооборони та стримування подальшої агресії, окрім того, посилити санкції проти РФ та Північної Кореї, підтримувати Україну у досягненні справедливого миру, визнати її право завдавати ударів по законних військових об'єктах на території Росії, активізувати політичні і практичні зусилля, щоб допомогти Україні отримати запрошення та стати 33-м членом НАТО якнайшвидше.